Я і Queen спостерігаємо за тим, як майстри роблять вищу опору для дерева. Дерево вони посадили в минулому році, здається, або 2 роки тому, і були опори, але дерево зараз виросло. Спеціально приїхали, щоб поставити вищу опору. Це вони зараз будуть по всій вулиці проїжджати і встановлювати вищі опори молодим деревам. От мені це дуже подобається. Вони надзвичайно люблять природу і вони слідкують за деревами. В парку понасаджували в минулому році дуже багато нових. І старі вони не підстригають прямо під самий стовбур. Навіть коли ми бачимо лінії різних, не знаю, електропередач, можливо, інтернетів, все рівно вони не зрізають. Мені дуже подобається, коли їдеш по дорозі, немає такої спеки влітку, дорога сильно не нагрівається, тому що дуже високі дерева, і ти їдеш ніби через зелений тунель. І, ну, дуже круто. От мені оце дуже подобається. Молодці. І коли підстригають дерева, то гілки вони одразу перерублюють на щепки і одразу після себе все прибирають. Все, тепер дерево не буде хитатися. Поставили вищу опору йому. Молодці.